Дивіться, це аптечка стандарта НАТО йде, ось вона виглядає таким чином. В неї, якщо взяти, то це вона вкомплектована повністю аптечка.
Масивна кровотеча – одна з найпоширеніших загроз життю під час травм, отриманих внаслідок обстрілів. Тримати під рукою дієву аптечку та вміти нею користуватися не примха, а необхідність для жителів прикордоння. Насамперед у ній має бути турнікет, а краще кілька.
Тому що, наприклад, якщо ви десь, не дай Боже, попали під обстріл або ну, в якусь критичну ситуацію, тому ну, ви має, можете отримати поранення як в одну ногу, так і в дві, як і в руку, і з ногою. Ну, і це саме в аптечці повинно два бути. І в легкому доступі, так як от я, наприклад, ношу в себе в сумці ще один турнікет окремо, то ну, в мене до його доступ дуже швидкий. Це буквально пару секунд, і він у мене в руках все.
Окрім турнікетів, невід'ємною частиною аптечки є медичні рукавички, щонайменше дві пари. Вони – бар'єр для захисту від інфекцій при наданні першої допомоги. Краще обрати яскраві кольори, а не чорні. Вони дозволяють швидше виявити кров або інші забруднення на поверхні.
Якщо в темну пору доби, то ми вдягаємо перчатки і перевіряємо пораненого в першу чергу руками. Ми повинні бачити на їх, якщо ну, далеко, да, там ви побачили, що на їх є кров, все, на їх дуже видно. На чорних видно, але не, не так. Є сині також, вони досить яскраві, на їх дуже добре видно.
В аптечку варто покласти звичайний бинт у вакуумі. Його використовують для тампонування ран та перев'язок.
Він досить довгий, в ньому тут, якщо не помиляюсь, чотири з половиною метри. Є ще кровоспас. Він пропитаний рідиною, яка, за, от, наприклад, взяти цей бинт, він зупиняє, потрібно буде тримати рану десять-п'ятнадцять хвилин, то кровоспаса вистачить від трьох до п'яти хвилин підтримання рани, щоб кров зупинилася. Вона е, схвачується внутрі. Бинт це він не так багато місця займає, але бажано, щоб вони, їх було побільше.
Стерильні вологі серветки – ще один універсальний засіб, що знадобиться не лише для обробки ран, але й для гігієни рук.
Вони проспиртовані, ну, бажано як можна теж більше, щоб було, тому що рани ви з собою як перекись не будете носити в бутилочки, там сложити його в аптечку. Ну, бажано, щоб були серветки.
І ще додаємо в свою аптечку ножиці, які в складних умовах можуть стати справжнім мультиінструментом.
Ножниці можуть замінити вам повністю всю аптечку. Це одне з теж головних. Навіть якщо у вас немає турнікета, ви взяли там, да, поранення в руку, відрізали шматочок тканини, зав'язали і ножницями, як воротком, ви його закрутили. Те ж саме на тампонування. Нема у вас бинта, відрізали ножницями, все, у вас вже є бинт, ви можете затампонувати рану.
Ножиці мають бути не канцелярські, а тактичні. Їх іще називають атравматичними, тобто такими, якими не можна поранитися.
Якщо навіть я буду різати, там вони не гострі, вони заокруглені, Вони не поранять людину. Звичайні ножниці, вони гострі йдуть, тому якщо ви будете і в стресовій ситуації, так, ви будете там самі собі може різати, і, або хтось вам
Також в аптечку варто додати ліки, які ви приймаєте. Інструктор наголошує, у кожного вони індивідуальні, адже на ті препарати, які для вас є дієвими, інші можуть мати алергію.
збирають. Це пілпак називається, е, таблетки. Тут знеболюючі, е, з- жаропонижаючий, антибіотик. Це я- от моя аптечка, так, якщо це вони в мене лежать, це мені таблетки. Іншій людині їх не можна. В кожного це індивідуально підбирається.
Серед іншого в аптечці має бути термоковдра. Від звичайної у неї лише назва, а розмір компактний. Вона потрібна, адже при пораненні температура тіла падає. До приїзду медиків чи транспортації у лікарню важливо забезпечити тепло постраждалому.
Якщо ми знаходимося десь в приміщенні, там, да, де є е, опалення, то зрозуміло, буде тепліше. Якщо ми знаходимося десь на вулиці, і зима, наприклад, та навіть якщо і літо, то е, температура тіла дуже швидко падає. Беремо термоковдру, вкутуємо, ну, звичайно, залишаємо голову, щоб він міг е, самостійно дихати. І все, він буде грітись від свого е, тіла. Температура тіла буде е, або е, всередині цієї ковдри, де буде вакуум, так. І воно буде там збиратися тепло.
Як зізнається сам інструктор, він завжди носить із собою турнікет та маску для штучного дихання, адже ці речі на прикордонні можуть знадобитися в будь-який момент.